Сьогодні я покажу, що завжди лежить в моїй сумочці. Це моя нова улюблена сумка на повсякдення Louis Vuitton Speedy. Давайте скоріше заглянемо всередину. І перше — це великі навушники від Apple, завдяки яким я слухаю подкасти та аудіокниги, коли є час. Наступне — це мої улюблені окуляри в цьому сезоні. Вони прозорі, але дуже стильні. Ніколи не виходжу з дому без свого гребінця. У мене рожевий від Tangle Teezer. І обов'язково шовкова резинка та крабик для волосся. Бо ходити з розпущеним волоссям в таку спеку — справжній злочин. Наступне, що завжди в моїй сумочці, це парфуми. Мій улюблений аромат зараз — це Kilian Love Don't Be Shy. В цьому рожевому конверті знаходяться стікери, які я зробила в колаборації з подругою та блогеркою Ніколь. Обов'язково завжди ношу ключі від машини та від квартири. З відключенням світла в моїй сумочці поселився павербанк. А це найкращий бальзам для рук. Він швидко поглинається та не має запаху. Що стосується косметики, то ношу з собою тільки улюблені засоби для губ. І останнє — це невеличкий набір для догляду за зубками. Для моїх брекетів це просто спасіння. А як вам такий набір? Це багато чи мало?